Дизель шоу.
В останні роки при виборі чиновників до нового Міністерства освіти головна умова – писати російською з помилками. Отже, випадок в Міністерстві освіти.
Так, так, дякую, дякую. Аж підскакую. Ну, що настроєння? Ну, ви ж знаєте, що я хотів в якомусь міністерстві поприбильніше работать. А тут в цьому міністерстві освіти, чесно говоря, таким тухлячком попахиває. Ну, а що? Ну, я тут вже п'ятнадцять хвилин, мені ще ніхто нічого не заніс. Не одна людина. Ні, я, я, я розумію, що від водителя депутата до президента повинен бути якийсь промежуточний етап, но якщо є можливість перевести до якогось міністерства покраще, поприбильніше, я був би дуже вдячний.
Извините, пожалуйста, можно?
Ти хто?
Э, я школьный учитель.
О, ну хоч хтось щось приніс. Е, давай, клади сюди. Ти тільки від себе приніс чи від цієї школи?
Что, простите?
А, мабуть, тут у вас не так. Е, ну, давай, що хотів?
Э, я учитель зарубежной литературы.
Е, якої конкретно?
Конкретно русской литературы. <laughs>
А, почекай, ми що, її не заборонили? Десь тут треба було...
Что?
А, отут не підписав. Зараз швиденько е, підпишу і будеш ти е, тим трудовиком чи фізкультурником.
Стойте, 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 вы уже там такого папа надписывали, извините.
Що ви кипішуєте? Зараз швиденько підпис здесь і підпис здесь.
Э, что, простите?
Підпис здесь. Що, не розумієте державної мови?
Ну, я же учитель зарубежной литературы.
Не просто зарубіжної, а такої, знаєте, літератури не дуже приємного зарубіжжя. Ну, давайте, розповідайте на своїй зарубіжній, що там трапилось.
Вы э, недавно, видимо, по ошибке, э, подписали приказ о том, что собираетесь изъять из школьной программы повесть Пушкина о вещем Олеге.
Ну, можливо. І що? Це ти її написав?
А что, простите?
Ти Олег?
Нет, вы что?
Я не розумію, що ти хочеш від мене?
Это Пушкин, это, это произведение Пушкина.
Я не розумію, що ти так за нього мазу тянеш? Ти що йому, кум, сват, брат, що?
Ну как, это, это памятник русской литературы.
Ти що, не знаєш, що зараз з російськими пам'ятниками відбувається? Так що ми ще дуже толерантні. І з'яли, і все.
Ну как, вы, вы срезали гений, талант, светоч поэзии. <coughs> Извините.
Ми срезали іронію судьби или з легким паром, а ти кажеш, якийсь Пушкін.
Что? Да я этого так не оставлю! Я соберу литераторов, мы отстоим это произведение Пушкина любой ценой!
Так, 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 тільки не треба мені тут пікетів, голодовок. І так дрищ, тут ще коні двинеш. На що вони мені надо?
Вот, вот.
Ладно, ладно, все, ладно. Хай твій Пушкін приїжджає, дасть згоду на переклад його твору на українську мову. Це вже буде українська література і буде охоронятися державою. Все, конфлікт вичерпано.
Как? Как Пушкин может к вам приехать?
А що таке? Він що, не в'їзний?
Ну, можно и так сказать.
А що, сепар?
Пушкин сепар! Пушкин – это золотой век русской поэзии!
Ні-ні-ні, золотой век русской поэзии – це група «Ленинград». Москва, почем звонят твои колокола? Ай, клас.
Пушкина убили!
Ну, то значить, не дарма ми його виключили з програми. Бандит був, да? І хто вальнув?
Вы не знаете, кто убил Пушкина?
Я що, повинен ще сводки кримінальні дивитися?
Дантес!
Дантес? Отой щуплий з групи «Діафільми»? Що, ти не знаєш групу «Діафільми»? Ну ти даєш. Та він ще недавно женився на Надьке Дорофеєвій із е, «Время и стекло».
Я не понимаю, чем вы апеллируете.
Имя любимое твое, твое именно имя любимое твое. И непобедимое любовь моя.
Что вы делаете?
Це проект Потапа, ти що, не знаєш?
Кого, простите?
Ти що, Потапа не знаєш?
Ну, не сталкивался раньше.
Потап, ось хто поет, ось хто класик. Пиришки, пупиришки, пиришки, пупиришки. Ну, мене рве інша тема. Оце. Оу-оу-оу, оу-оу-оу, оу-оу, I don't wanna dance.
Ваше отношение к Пушкину я понял.
Тобто закрили тему, так?
Да.
Хорошо.
Но само произведение «Песнь о вещем Олеге» было написано еще Нестором.
Нестором. Це який? Той, що з регіонів?
Нестор э, летописец.
А, то, мабуть, інший. Бо той Нестор, той лютий пісець. Так а про що воно твоє произведення?
Как ни странно, про вещего Олега.
Олега, Олега. Це той, що з вілами бігає?
Нет, э, про другого.
Слухай, ну мені прямо цікаво, чого це ми його заборонили. А ну давай пару строк вальни.
Как ныне сбирается вещий Олег.
Так Олег це хто?
Князь киевский.
А, прямо так? Слухай, ну поки туди твій Пушкін. Туди. От якщо би ще оцей князь був, ну цей Віталій, вещий Віталій, було б сто процентів попадання.
Но там Олег.
Да. Ну ладно, а що далі?
Как ныне сбирается вещий Олег отмстить неразумным хазарам.
Стоп. Окей, Google, хто такі хазари? Так, кочовий народ, який захватив території Крима і Приазов'я.
Да?
Слухай. Ну, поки що туди твій Пушкін. Прямо так він в тренді зараз.
Ну, видите,
М, слухай, а оці хазари, вони які? Вежливі чи таке?
ну, там не указано.
От якщо добавиш, що хазари вежливі, завтра піде в підручники. Завтра.
Как я могу править великого Пушкина?
Скажеш, що я дозволив. Давай, давай, мені вже цікаво, <laughs> це твій Пушкін. <laughs>
Победой прославлено имя Твое, твой щит на вратах Цареграда.
Цареград, це, я так розумію, Кремль.
Нет, это Стамбул.
Щось геть не туди пішов твій Пушкін.
Что?
Турки наші брати, а він їм щита на ворота прибив. Все, вирішено. Пушкіна заборонити, підпись здесь і все.
А, что?
Скуксився твій Пушкін.
Что?
Здувся. Це вже геть не той Пушкін, якого я знав.
Вы пять минут назад никакого не знали.
Щось ще?
Идиот.
Що ти сказав?
Вы запретили Достоевского. Идиот.
Ти ще раз мене так назвеш? Ти будеш нев'їзний, як твій Пушкін.
Идиот, это роман Достоевский.
А, Роман. А як його по батькові?
Кого?
Достоєвського кого?
Федор Михайлович?
Як то може бути? Роман Федор Михайлович Достоєвський? Ото правильно ми зробили, що і Достоєвського виключили. Щоб дітям мозк не розірвало. Що ще?
Вы запретили мать
Твою?
Горького.
Твою мать, ну це ж не твою, а Горького.
Вы срезали Муму, Каштанку, даму с собачкой.
То я був на емоціях. Мене в той день собака покусав.
Вы убрали Анну Каренину. Что вам сделал Мойдодыр?
Тебе послухать, та я все геть позабороняв.
Нет, нет. Одно произведение вы приказали добавить в школьную программу.
Ось бачиш, не такий я вже звірюга.
Да, Гоголя, второй том «Мертвых душ». <laughs>
Що за ха-ха-ха-ха-ха-ха? По-перше, Гоголь – це наш поет, це я точно знаю. Я читав у своїй політичній брошурі. А потім е, до мене підійшов мій копірайтер і сказав, що був у нього ще й другий том. А я кажу, що це значить був? Хай буде. І ось він є.
Идиот!
Роман Федор Михайлович Достоєвський. Пам'ятаю.
Неуч! Самодур! Жопоголов!
Ти дивись, скільки цей Достоєвський написав всього.
Ще забороняти і забороняти. Звиняй. Так? Да, вже порішали? Клас. А яке міністерство? Екологія? Пф, та ми зараз планету відеколожимо. Все, все, давайте, до побачення. Все, переводять мене в інше міністерство.
А, а как же Пушкин?
Пушкін, Пушкін. О, кстати. Ну, якщо у Пушкіна є якісь строки про екологію, то давайте, заходьте, покалякаємо.
Ну что?
Дизель шоу.